Доброго вечора, ми з України.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Всім привіт, народ, давно не бачились. Всіх радий бачити. Як вам Миколайчик? Скоро в нас вже Різдво Христове по нормальному календарю. Не так, як <laughs> не всіх, у всього світу спочатку йде Різдво, потім Новий рік, і тільки в нас було все через жопу. В нас було спочатку Новий рік, а потім Різдво. А потім був ще один Новий рік по старому стилю. Але зараз все виправили. Зараз все як у людей, зараз все як у всього світу. Мені це дуже подобається. І через декілька днів будемо вже Різдво відмічати. Побажаю всім здоров'ячка крепкого, особисто нашим воїнам, захисникам, всім повністю, всі служби, і тилові, і які на нулі, і які нас захищають, які засекречені, і просто люди, які вже віддали свій борг країні і вже цивільні, теж побажаю всім здоров'я, щастя, фінансової якоїсь подушки, щоб мирне небо було і щоб поскоріше хуйло здохло. І тепер хочу сьогодні вам показати два ролики. Я сам був у шоці. Я думав, що таке, ну, за границею нема. Думав, що то відголоски СССР, відголоски бидлізма людей в головах на постсовєтському просторі, так званій СНГ. А от чого не очікував, так це від заграниці таке побачити. Сьогодні буде дві коротесенькі історії.
про два диски від двох різних людей за один місяць. Цей останній наш місяць, так карти збіглися, що два клієнти абсолютно різні, оба з-за границі, і оба мені передали ну, у різний термін, але я отримав одночасно ці диски і на відновлення даних, але зараз побачите, що. Перший диск, значить, історія, яка вже підтверджена, що хлопець, фотограф професійний, у нього диск Seagate на 4 терабайти, і він в нього дважди впав при копіюванні даних. Він тобто при ньому все це було, що впало, то він не отрицає нічого. Він віддав майстрам за границею, був він за границею, проводив фотосесію і там же віддав майстрам на відновлення даних. Люди взяли диск, подивилися, зразу сказали, давайте купите у нас донора. Донор був придбаний, такий самий, і ми вам допоможемо. Через деякий час зв'язалися з хазяїном і сказали, що нічого зробити не можна, що диск, там в нього головки всі погнулися, погнуті, вогнуті, такий веєр з головок, що ці головки, мабуть, при запуску по самому диску шкрябали, і що 100% там пошкрябаний диск, і що просто немає сенсу нічого робити.
Ну, людина через деякий час повернулася в Україну, ще звернулася в Київ, в дуже круту фірму київську, дуже ізвісну. Там розповів свою історію і сказали, що ну, якщо за границею не змогли впоратися, то що ви від нас хочете? Давайте ми вам зекономимо гроші, то нічого зробити не можна. До мене він звернувся, сказав, що я вже декільком людям з Одеси, фотографам допоміг, мене вони знали і рекомендували. І що він хоче, щоб я ще глянув. Я відкрив так, побачив, що такий веєр з голов, але мене смутив зовнішній вид донора. Я спитав, не відкривали ли його. Він сказав, що ні, йому так от віддали, сказали, що це донор точно від цього диску, то точно, коротше, ну, в общем, я відкрив, подивився, кажу, що головки вигнуті таким чином, що вони просто не заїдуть на блини, що їх повигибало дуже гарно, і що вони просто будуть битися о край блина, тобто є дуже багатий шанс, що з блинами все, ну, нормально. І ми домовилися міняти голови з донора. Я відкрутив от на камеру донора і був у шоці. У донора не вистачає запчастин, не хватало місця для парковки пластику цього з гвинтиком. Теж із голов був веєр зроблений. Тобто люди тут трішечки по-іншому нові Seagate розбираються, і люди, мабуть, не знали, як розібрати, і хотіли саме поміняти, і нічого у них не вийшло, вони ще й донор запороли, і так і віддали разом з донором. А клієнт так і не наважився донор перевірити. Ну, а що, він довірився, мені дав, сказав, от донор 100% підходить.
Давайте будемо робити, давайте. І ніхто цього донора не трогав. От <laughs> це такий от випадок був з першим диском, а другий диск можете побачити, я зараз переключуся на інше відео і вже людині пояснюю, об'ясняю, що з диском не так. І, ну, ви зможете послухати самостійно. Гарного просмотру, з наступаючим вас Новим роком, Різдвом. Ну, спочатку Різдвом, потім <laughs> Новим роком. Ну, ви зрозуміли. Я вважаю, що це останнє відео, мабуть, буде цього року. Нехай всі будуть щасливі, навіть такі люди, які таке роблять з дисками. В общем, всім пока, гарного перегляду. Ставимо вподобайки, коментуємо щось гарне, добре. Бажаємо один одному в коментах щастя, здоров'я. Всіх люблю, всіх цілую. Всім пока.
Доброго дня. Хочу показати вам, що з диском. Вдалося встановити істину. Ось диск новий, який я купив. Ось диск ваш. Давайте підключимо новий диск. Ось він підключився. Працює. Обновляємо. Определить. Бачите, определилась модель, серийный номер, версия firmware и семейство Trail XL B2 Royal. Тобто з диском все гарно. Тепер дивіться, я відключу цей диск, підключу ваш. Слухаємо. Все, диск замовчав. Він пару раз крякнув і перестав подавати ознаки життя.
Порт перезавантажуємо і определить. І от що ми маємо. Із всього, що определилось, це. Ай. О, є. Це у нас версія firmware, і то не повністю, і сімейство Trail X LB2 Royal. Що сталося? Такою програмою, як в мене, як я показую, можна зробити точку відновлення, зберегти ПЗУ, модулі. Тут диск строїться із ну, багатьох факторів. Та що ж таке з фокусом? О! Ось. Можна через і можна нашкодити, можна в роботі з модулями просто-напросто, зараз я його насильно. Бачите, тут нема модулів. Що вони вам зробили? Вони зробили, мабуть, собі точку. Важить вона небагато. Десь з усіма модулями там, ну, може там до сотні мегабайт. Самі розумієте, що це за розмір малий. І вони вам знесли всі модулі насильно. Тобто диск пустий повністю, щоб інший майстер просто не зміг нічого зробити, не зміг витягнути інфу. Що вам остається? Зараз я дуже сподіваюся, що мені вдасться з цього диска підійдуть модулі до вашого диску. Я витягну модулі з цього і запихаю їх сюди. І дуже буду сподіватися, що це запустить диск і я зможу дістати дані. Але якщо вони не дістануться, вам потрібно піти, чесно, набити морду тому майстру, який це зробив з вашим диском. І якщо можна, щоб він мені передав, ви йому скажіть, що, друже, ти мені шкоду наробив. Вертай, давай прошивку, модулі, все вертай. І нехай він мені передає точку відновлення вашу. Я тоді зможу по вашій точці відновлення все зробити красиво. В общем, такі от справи я зараз вам передам і займусь модулями. Ну, дуже, дуже мені охота вам допомогти. І, ну, так робити некрасиво, як ті майстри зробили.